Зараз будемо важити автосцепку нашого виробництва Дніпрозапчасті. Ну давай, Жень. І будемо важити ще автосцепку дешевого варіанта, хоча по ціні вони однакові, да, як я називаю. Наша автосцепка, вага 26 600. Хлопці, 26 600, 6 товщина міліметрів, тут 6, 12 зроблено по заводу. От відкрийте каталог, в кого каталог по ЮМЗ і цей. Правильно зроблена діагоналі. А ну, давай це вбираємо і принесемо ще одну. У нас є ще одна, хлопці. Та ні, остав тут, остав тут. Воно у нас ще є автосцепка, і ми зараз пронесемо цю автосцепку. Це дешевого виробника, ну, виробник, більш дешевого виробника, скажімо, по автосцепкам. А Женя, не напрягаючись, дивіться, схватив, бля, як пушинку. Наша 26. Ця. Ложимо. Ви бачите, 23 кілограма. Різниця є? Різниця, думаю, є. Так що, хлопці, вибор очевидний. Трошки думайте, трошки вибирайте, і ми вам показуємо, що ви купуєте, щоб у вас не було нічого. По діагоналі тут теж все в порядку, але по металу менше, за счет меншого металу менша вартість, тому що метал використовується, ну, у нас, наприклад, не самий дешевий, ми просто по оптовій ціні на об'єм працюємо.